Держи. Капка, на, держи. На. Капуська. На. Капа. Капусь. На, держи, держи. Давай хоч що-небудь. Путики. Ой, капка, капка, вже як тремпіль. Зараз будемо вас годувати. Так що, друзі, всім доброго дня. Ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Капуська, на. Держи. На. О. Так що, хто дивився наші відео, є у нас проблема. Доволі була, ну, проблема. Проблема була розпоросити свинку. І так як хто дивився відео, опорос реально був один із самих тяжких за мою практику. Ну, це можу тільки, так сказати, прочувствувати я, тому що це все діло було, е, тобто передати словами це нереально. О, витягнути поросята це е, таке сказати, витягнуть да й витягнуть, але як воно там все було всередині, то доволі все не дуже було там сладко і гладко, і такий випадок був доволі один із тяжких. Так що розпоросить розпоросили, задачу номер один рішили, ну але ж, по-перше, що, що спонукало це тяж, цей тяжкий опорос, і як він проходив, як ми це все діло робили, тоді було реально задача ви, витягнути її з того світу. От. Ну, хоч тюльку їсть вже дуже добре. Вчора е, відмовилася навіть від тульки, трохи картошки товчушки з стола. Молоко не п'є, е, є молоко, ось все. Пробував давати молоко, молоко не хоче. Ну, раз не хоче молоко, значить будемо давати тульку. Тулька може трішечки е, підніме її тонус і апетит. На, на, держи. О. Зараз підемо, ще заберемо там товчуха, у нас ще більше осталося, тому що я трошки взяв, думаю, не буде їсти, то я її, ну, викину там собакам чи котам. От, держи, держи.
О, так що, друзі, ну от такий поки результат. Не дуже, звісно, він хороший. Ну, свинка сама по собі, ну всі свиноматки худають. Ну, але не так. Так що сьогодні будемо робити зараз процедуру поросяткам, буду ставити залізо повторно. Ну, знімати я не буду. Ну, але е, скажу, що це я буду робити. На третій день роблю і роблю на чотирнадцятий. Наша ось дві тулечки осталось. Держи, моя маленька, держи. Отака квіточка. Ну, але поділюся зі своїми підписниками. На, там трошки воно розсолу є. На, може буде трошки там і цибуля, воно. Будеш їсти цибулю мариновану. Вже даємо все підряд. Що я тільки вже їй не давав. С- Дуже багато порад іде. О, а ну, щось там лямзія. Ну, лямзія це вже добре. Антибіотик ніколи ми вже п'ятий день. Ні, не п'ятий, брешу. Да, п'ятий, мабуть, день. От, ще вчора вколов її вітамінну базу. От, так, для підтримки організму. Ну, а на даний момент такий у нас є трошки здвиг. Їсть вона яйця, сирі, варених ні. І їсть трохи картоплю. Хоч я ж кажу, я противник, хочеться, щоб збалансований корм їли. Ну, але на даний випадок ми завжди тикаємо те, що, що вже буде їсти. Тобто все, що тільки можна. Суп, борщ, молоко, каші, так далі і тому подібне. Ну, по поросяткам, звісно, видно, що не вистачає. Що, ще щось таке добреньке хочеш? Зараз піду картоплі принесу. Давай, жди. Що ти, капуська, водичку п'єш? П'єш з дитячої поїлки. Диви, я тобі приніс ще картошки. Будеш? Давай, йди. На, на. Держи. Приніс картошки і яйця тобі жарене. Будеш яйця жарене їсти? На. Держи. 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 Що, не, не заходить, ні? Не нравиться? Ну, варені сирі їсть. Вон, поросюки теж вже шукають. Да. Так що, ну, такий результат, трошки пробуємо збудоражити. Ну, на все воля Божа. Моя задача була яка? Хоча б розпоросити свинку. Це була перша задача. От, друга задача вже поставити її на ноги. От, ну, пишуть, да, там, ну, тобто я ж не сижу там без діла, я стараюся щось змінити. О, видно, що по свинки, звісно, жалко її, худає, уділяємо якісь, якусь... Так, що тут у нас? Приділяємо увагу і стараємося щось зробити. Ну, щось плямкає, щось плямкає, кажу, хоч їж уже хоч ту картоплю, хоч що-небудь. Комбікормів не їсть ніяких, хоч замачуй, хоч молоком, хоч сухим, хоч сметаною. Не хоче. Ну, а ми ще з вами, ще у нас є таке корице, ще одне, не знаю, там хоч би не вийшло знову відео догори ногами. О, поки там мамка щось ковиряється, ми спробуємо трошечки це все діло тут Налити їм молочка. От, одне корито для сухого, одне корито налємо ще з молочка. Подивимося, що воно буде. Так, давайте, пробуйте, ребята. Так. Вперед, вперед. О, тобто замінник сухого молока. Вон, малиш воно сандалить. Перший. Всі, треба їх сюди якось притягнути. О. О, щоб проявили інтерес. Ну, вже легше, вже їдять трохи предстарт. Тобто їдять трохи молоко, булькають. Ну, побулькають, побулькають, тобто постою. О, потім вже що залишилося, виніс, сполоснув і вже на слідуючий раз. Залишав їм спочатку квочки, для того, щоб хоч трошки вони проявляли якийсь інтерес. Ну, на даний момент не залишаю. Так постою, погуляю. Ну, а капуська, воно щось трошечки їсть, їж, їж, їж. Так що, друзі, ну така у нас картина. Тобто, фактично, задачу ми з вами е, виконали в якому плані? В тому плані, що ми дотягнули до того моменту, що ми вже можемо їх реально годувати з корита, а не сосками там так далі і тому подібне. Так що поросятка всі живенькі, ну немає такої активації, як би хотілося. От, ну, їм не вистачає молока, вже це понятно, як білий день, але ще поки хребтів немає. І ось вам результат, тобто замінник цільного молока. Е, раніше ми брали в калинки, я брав, там є йогурт, доволі він потужний, доволі хороший. Ну, на даний момент я заказав у Стандарт Агро, у мене там мішок стоїть, і він чекав свого часу. І отакий у нас результат. Тобто булькають, булькають, нічого не учаться. Ну, комусь і до булькання. Ось цей самий більший кабан, що був два кілограма, якось зважимо, подивимося. Понятно, не такі, як би хотілося, ну, але, але. Ось, о, Шезік, іди. Так що трішечки предстарту по чуть-чуть насипаю. Там у мене ще залишилося чуть-чуть. Для чого? Для того, щоб привикали і будуть їсти предстарт. Хоч знову запитували, там, як я годую свиноматок на лактації. Тобто я даю стартовий комбікорм і поросята вже потім їдять стартовий комбікорм, те, що їсть мамка. Так що, ну, будемо надіятися, що все-таки ми її вичухаємо, витягнемо, тому що, ну як, як хочеться, щоб восстановити. Понятно, що свиноматка з нею вже не вийде, там якийсь олень мені казав, ти ж не забудь її зарізати і продати м'ясо е, людям, як ти це вмієш робити. Ну, дякую за такий коментар, не треба судити по собі. У мене задача трошки інша, і я людям говорив, от на даний момент ми вже відпускаємо ситуацію. От. Тому що, по-перше, під самих, після самих антибіотиків теж її треба восстановити. Ну, я ж картоплю воно їсть, це вже дуже добре. Е, запора в неї нема. Ми клізми ставили, ставили клізма з сахаром і Е, простим милом змилював мені Сергій Стрілецький тепленьку водичку. Коротше, змилити е, п'янку, туди скільки там милити, я не знаю. О, тобто на глаз. І я дві ложки сахару десь кидав на п'ять літрів води. Ну, воно проявляють інтерес до мене. О, все, вже погралися з молоком, треба з цієї сторони стати, вони зараз підійдуть до мене. Давайте сюди, друзяки, до вам до батька. Бистро. О, давайте, отак, отак. Булькаємо носами і учимося пити. О, ні, ні, он туди треба, ось все, держи. Пальцем мочимо і отуди. Отак. Ну, значить, ще не сильно й голодні. Тому що хто голодний, то воно прийшов, ось він не відходить від корита, він булькає, по ньому видно, що хребет, от воно й п'є. Е, ці, і все, ще один такий не дуже хороший. Треба буде його подивитися, щось він мені не подобається, треба його, мабуть, укольнемо йому амоксицилінчик, тому що в нього проблемка, мабуть, із ніжкою, він пальці відгризають. Ось, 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 ребята, ось, ось, ось. Беремо отак. Хтось скаже, дурня, не дурня. Ну, така наша житуха, і я думаю, що будемо боротися до останнього. І щось із цього вийде. Ну, а зараз ще побавлюся з ними тут трохи, дай піду, піду, візьму залізо, підгрію його. І будемо ставити залізо профілактично. Ну, а вже на двадцять перший день поставимо їм сардосан, поставимо в парі з катазолом. Ну, а те поросятко зараз видно, воно горбате, бочки западають. Е, ну, щоб не було там ніяких, ну, дивлюсь, бочки там і грають, треба вколоти їм, йому більше всього вколю амоксицилінчик, чисто профілактично. Ну, отак. Що ти, капка? Капуська моя, капуська моя. Тюльки ще поїхати купити тобі, да? Тюльку з'їла, картоплю воно там щось пом'ялозила, поялозила, ну, щось трошки проявило якийсь інтерес. До молока не хоче. От, не цікаво її. Ну, молоко з тюлькою якось теж буде неправильно. Так що, друзі, ще такий відеозвіт для тих, хто переживає, що у нас після тяжкого поросу. Ну, дві неділі ми вивоювали. Ну, така вона, видно, чумна і понятно, що в неї упадок сил. І, ну, буває, люди і годують свиноматок, але буває, поросята з них роблять решето. Ну, а, але все вже активні і бігають. Тобто вже булькають, тобто це вже є плюс, і я думаю, що все буде добре. Да? Капух. Капуха моя капуха. Воно сидить ціла задницею. О, так що всю поставлену задачу ми фактично зробили. Так, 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 не перекидать, а ну йди сюди. Оба, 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 оба. Що ти, нехватчик, іди. Іди сюди, іди, іди, іди. Шукаємо далі. Ну, наклон сюди. О, ось, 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 іди сюди, іди. Іди, бульчик. Ну, живота наїв уже. Де? Капка, що ти робиш? Я ж тобі давав таке. Не мішай їм. Чув, ло чи ні? Воно булькає. Оце я ж кажу, нормально булькає. Капка. Капуха.
Іди, я тобі дам. У мене є молоко ось у відрі. Іди сюди. На. На. Капуха, не перекидай. На, держи. Ось у мене є. Держи, держи. Капа, капа. Держи, ось є. Давай. Не хочеш? Що? Все, друзі, на цьому буде все. Буду зараз ще трошечки повоюю з цими пацюками, бо зараз перекине корито. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, поменше таких пригод, побільше е, гарних приростів, мінімум падіжа. Усім пока-пока-пока.